Олександр Федорович, до вас питання. Чим ви підживлюєте кавун? Який секрет?
Так, перша підкормка була в нас селітра 10 кг на гектар, Рудстар 3 літри на гектар і 13-40-13 7 кг на гектар.
Це Нуті Супер Преміум.
Так.
Добре.
Так, і вже друга підживка була кальциніт.
Угу.
Кальциніт.
І третю повторили, така, яка перша була.
І третю повторив так же, як першу.
Угу.
Четверту буду вже додавати селітри.
Це вже секрет. <laughs> Ми зараз порішаємо, що тут буде, що тут будемо робити. Кавунчик дуже гарний. Бачите, вже так потрохи міждурядка закривається. Розпустили його. Ну супер. Федорович, дякую, молодці.